Друзі, я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Отож, новини щодо п'ятсот плюс. Друзі, п'ятсот плюс допомога на дітей в Польщі. Чи виплачуватимуть цю допомогу і надалі, чи виплачуватимуть її не на кожну дитину. Отож, більшість поляків взагалі вважають, що ця допомога п'ятсот плюс, її повинні отримувати лише найзахищеніші верстви населення. І зараз точиться широка дискусія про допомогу п'ятсот плюс в Польщі. Чимало експертів і політиків, друзі, вважають, що в часи такої високої інфляції в Польщі допомогу потрібно проіндексувати. Є такі погляди, що в умовах кризи варто обмежити взагалі цю програму. Наразі, навіть незважаючи на рекордно високий зріст інфляції, в Польщі уряд не планує переглядати розміри виплат на дітей на наступний рік. Друзі, в Польщі недавно з цього питання було опитування. Згідно з даними цього опитування, сорок чотири відсотки опитаних хотіли б перегляду виплат п'ятсот плюс. Ця група респондентів вважає, що цю державну допомогу на дітей повинні отримувати лише ті, хто знаходиться в скрутних життєвих обставинах. двадцять вісім відсотків учасників опитування вважають, що не потрібно вводити ніяких змін, слід зберегти чинну систему виплат. п'ятнадцять і чотири відсотки респондентів хотіли б збільшення розміру допомоги на дітей. Натомість одинадцять і два відсотки опитаних вважають, що така допомога держави взагалі повинна бути скасована. І один і два відсотки не мають конкретної думки з цього приводу. Отож, друзі, які висновки можна зробити стосовно виплат п'ятсот плюс, наразі все залишається без змін. Так само залишаються без змін ці виплати і для українських біженців в Польщі. Якщо буде якась нова інформація стосовно цих виплат, я обов'язково вам, друзі, про неї розповім. До зустрічі!